У відділеннях Укрпошти стартує обмін ламп розжарювання на енергоефективні. Програму реалізують за підтримки Євросоюзу, який безкоштовно передає Україні ЛЕД-лампочки. Це допоможе знизити рівень споживання електроенергії та заощадити на оплаті за світло. Обміняти лампочки можна у два способи.
Метод перший. Потрібно зареєструватися в Дії. Дія буде вимагати верифікації клієнта. Дія надішле сповіщення, в якому повідомить, де людина може з'явитися за обміном лампочки. Варіант другий – в порядку живої черги. Якщо людина не має Дії або не хоче реєструватися в цій акції, вона може фізично з'явитися в відділення Укрпошти. Лампочки будуть проводитися у всіх наших відділеннях, як у містах, так і в селах.
Обміняти старі лампочки на сучасні можуть лише повнолітні громадяни. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. За умовами акції потрібно принести 5 ламп розжарювання, а натомість отримати 5 енергоефективних.
Нам привезли два види лампочок. Це енергозберігаючі лампочки ледівські. Вони є широкого і вузького цоколю. Сьогодні ми вже проводили перший обмін, мали клієнта, він обмінював лампочки вузького цоколю. Він приніс нам 5 справних старих лампочок вузького цоколю такого ж формату, і ми обміняли йому на нові ледівські енергозберігаючі.
Львівщина вже отримала перші 100 тисяч LED-ламп. Загалом їх доставлять понад 1 мільйон на область. Тим часом енергетики наголошують на важливості економії електроенергії.
Тому в такій ситуації, які ми зараз є, будь-яка економія, вона є важлива і суттєва. Якщо будуть менше використовувати люди електроенергію, і люди, і підприємства, то і виключень буде менше. А лампочка ледівська, вона економить орієнтовно 60-70% порівняно з звичайною лампочкою розжарювання. Плюс вона не потребує часу на розігрів, вона не мерехтить.
У відділеннях Укрпошти обмінюватимуть лише справні лампи розжарювання. Участь у акції можна взяти лише один раз. Повноцінно програма має запрацювати вже до кінця місяця. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.